Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми на своєму господарстві. Ось такі вже наші свині, які родилися двадцять сьомого квітня. Це їм двадцять сьомого серпня виповнилось чотири місяці. Я вже повичищав, дав їм їсти. Я їх ще не важив, десь з неділі планую переважити і дати від глистів. Там четверо і тут четверо. Тут три льошки і кабанчик, а там два кабанчика, дві, дві льошки. І всі ніби нормальні, а одне, ну, не таке, як всі. І худе, і мале, і їсть так, як всі. І все так, як всіх, але щось йому бракує. Як то кажеться, в сім'ї не без уроду. Ці такі гарні. І ось це таке, як миша між ними. Порівняти ось це і це, видно, що воно майже в два рази менше. І їсть все так само, і їсть ніби не то, що воно не їсть, воно їсть, все нормально. Але щось йому, щось йому не те. І вже я проколював вітаміни, і ніби і глистів немає в них, але ще з неділі я їх проколю від глистів. Ось це наша мальвінка. Вона також вже двадцятого вересня буде три місяці, як вона поросла. Ось так. Я її вже дуже багато їсти не даю, тому що вона вже така, скажімо, не маленька, щоб не дуже її зажирувати. Хоч вона і не первістка, але все одно. Трошки тримаю її так на нормі.
Тут наші великі білі. На, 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 на. І так само і тут. Оце вибігає якийсь щур, не свиня. Якщо взяти того кабана, не знаю, чи це льоха йде, чи кабан, і порівняти з цим так само. Цих там двоє нормальних і одне ось як, як щур. Я планував льоху цю осіменити, але щось вона ще не зриває кнурі. Не знаю. Це також з неділі я їх переважу, подивлюся, може вона стресане трошки, коли будемо її витягувати, важити, може вона і погукає. Це перша оце льоха, той, далі той кабан. Ну, це такі, їм десь, я думаю, по сто п'ятдесят є. Ну, а в тому, якщо сто є, то це дуже добре. Це кабан, це льоха, це кабан. Кабан трошки більший, і як я замітив, що кабани, навіть якщо вони малі, ну якщо ще поросята вони менші, то далі вони починають трохи льохів переганяти. Хоч кажуть, що льохи краще ростуть, але можливо, якщо її скаструвати льоху, можливо і так. А так кабани я бачу і по тих менших, що зараз я покажу. Ну, ось це, ось це льошка. Планую її осіменити. Це велика біла генетика пі ай сі. І осіменити планую її ландрасом. Але будемо бачити, як, як воно буде, тому що немає приміщення, де її утримувати. На, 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 на. Пішли. Ну, порівняти цю льоху і цю льоху. Це худе. Воно то високе, але худе, тонке. І їдять також все одно. І то саме, і, і ніби і їсть, і... але не росте чомусь. Не поправляється верніше. Рости то росте, вона і довга, і, і висока, але худа. Щось, щось також їй бракує.
Як я й казав, що про кабанчиків, ось цей кабанчик, він був тут самий менший. Тут три льошки і один кабанчик. Але зараз він вже, ця льошка була сама більша, він вже доганяє ось цю льошку. За ту льошку він, мабуть, вже і більший. Вони, бачу, так вже чотири до чотирьох місяців, а далі починають набирати. Ось так. Якщо я цих вже поздаю, то ту білу льоху, якщо осіменю, планую забрати сюди в цю клітку, де, де ось ці. Тут де мальвінка наша. Дасть Бог, все буде добре, в жовтні місяці будуть поросята. Ну, тут в неї все є. А тут ще треба буде робити для поросят якусь перегородку. Ну, то вже, то вже буде потім. Ось такий в нас сьогодні вихідний день. Погодували, і на сьогодні буде все. Ну, як давати їсти ще будемо, я маю на увазі, що вичистили. І на сьогодні все. Ще тільки їсти давати. І так само цей кабанчик. Ось це кабанчик. Та льошка була сама більша. Цей кабанчик вже догнав ту льошку. Кабанці пішли. Ну і ще ось той кабанчик, що риженький лежить. Він був самий менший взагалі від всіх поросят. Але зараз також підтягується. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.